Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І нацизм в Україні, про який говорить Путін. І звісно, що багато тем тут, на жаль, у нас все ще в нашому інформаційному полі та й в світовому завдає Путін, і ми на це змушені реагувати. Так само я буду говорити за нацизм не тільки тому, що про це Путін говорив, за цей самий нацизм в Україні, а він дуже обурювався, що от нацистську державу очолює єврей, етнічний єврей Зеленський, що це спеціально американці поставили етнічного єврея для того, щоб приховати тут свої підлі нацистські справи в Україні. Також я буду говорити про нацизм в Україні, тому що мене часто звинувачують в тому, що я нацист. Раніше, щоправда, більше звинувачували в тому, що я прихований єврей. І завжди звинувачують в тому, що я нацист і агент ФСБ одночасно. Сьогодні прочитав в якомусь українському інтернет-виданні, не буду говорити якому, посилання на якесь промосковське англомовне видання в Європі, де пишуть, що нібито висадка оця в Криму нещодавно, ви пам'ятаєте, ця стрілянина в Криму і захоплення вишок Бойка, організував я чомусь з тієї причини, що я нацист і провокатор, і тому там от я все це організував. Значить, браття, одразу, тому що я знаю, що прилипає всяка дурня, я, на жаль, не організовував висадку в Криму, не маю до організації жодного стосунку. Ви знаєте, що я займаюся драматургією іншого гатунку. Але я знаю, хто саме організував висадку в Криму. І навіть не буду від вас приховувати, тому що ви, глядачі цього каналу, маєте знати все. Цю людину звуть Буданов. Я далеко не завжди і не з усім можу погодитися з Будановим. У нього багато недоліків. Ну, по-перше, він не нацист, але найголовніше його недолік той, що він досі не є членом братства. Підозріла людина в цілому. До речі, вітаю вас всіх і вітаю Буданова, і особливо вітаю Департамент контррозвідки СБУ з Днем військової розвідки України. Не знаю, чим би я міг допомогти Буданову висаджуватися в Криму чи захоплювати вишки Бойка, окрім як написати сонет, який би він міг би декламувати під час цієї висадки, чи ще що-небудь, але от більше, на жаль, нічим. Але поїхали далі. Як ви знаєте, у Путіна є дві улюблені теми. Ми про це вже говорили, про те, що в Україні нацизм, з яким він бореться, і всі вони борються з нацизмом, починаючи з 1933 року і по сьогоднішній день безперервно. І друга тема – це те, що Зеленський єврей. Ми могли просто сказати Путіну: не твоє собаче діло, це наш єврей.
І наші євреї українські в 200 разів краще, ніж ваші московицькі євреї. Але все-таки треба поговорити і за нацизм, і за євреїв. Спочатку поговоримо за євреїв, це улюблена застільна тема українців, не тільки Путіна. У нас є розрив в уявленні про наших братів євреїв. З одного боку, євреї хижі і підступні, пілікають на скріпочках і одночасно плетуть всесвітню змову. А з другого боку, це глибоко нещасні люди, які всіх ображають і яких всі постійно знищують в чисельних холокостах, особливо в холокості Другої світової війни. Мушу вам сказати, що обидві думки помилкові. По-перше, євреї не плетуть всесвітньої змови, а по-друге, вони не такі вже і нещасні. І навіть під час Другої світової війни багато із цих євреїв були дуже злісними хлопцями, між іншим. Вони вбили дуже багато офіцерів, наприклад. Ну, щоправда, офіцерів з армії антигітлерівської коаліції, адже вони розгорнули серйозний терор на британській підмандатній території в Палестині і знищували британських офіцерів. Це, між іншим, в той час, коли британці воювали з Гітлером наполегливо. Дуже багато відмічено медалями і орденами за героїзм в Другій світовій війні. Дуже багато євреїв отримали, ну, скажімо, відзнаку «Залізний хрест», багато відзнаку «Залізний хрест» з дубовим листям, «Залізний хрест» з дубовим листям і мечами. Вони мужньо служили своїй тодішній вітчизні і, скажімо, цією роллю не можна не захоплюватися, як і роллю інших народів, які служили тій самій вітчизні в різноманітних вафен-дивізіях того часу. Для нас дуже важливою є Біблія, і, звісно, що для нас важливі євреї, як народ, обраний Богом для серії важливих і вкрай небезпечних експериментів. Чесно кажучи, переважно не дуже приємних експериментів для цього обраного народу. І там ми так само бачимо, що євреї – це така публіка, що не поклади палець до рота, відкусять. І, скажімо, це такий от мужній народ, мені доводилося вже говорити, що якщо ми хочемо уявити собі євреїв часів Христа, то це щось на зразок нинішніх дагестанців і чеченців, тобто абсолютно невміняема буйна публіка, яка весь час хапається за ніж, хоче кого-небудь зарізати і активно воює проти культури, цивілізації і істини. Вони ненавиділи культуру, воювали проти культури і цивілізації десь від часів братів Макабеїв і закінчуючи повстанням Бар-Кохби, тобто років 500, між іншим, коли вони почали повставати проти еллінізму, проти Макавеїв і уже, скажімо, проти <clears throat> Риму часів Принципата закінчилося все це діло і, скажімо, дуже важко було з ними впоратися. До речі, єврейська свідомість доволі контроверсійна.
От я вам просто розповідаю, тому що от ви всі знаєте, хто такі євреї, але не знаєте, що вони собою являють насправді. Так от у них контраверсійна свідомість. Найбільше євреї завдячують двом людям в своїй історії, ну, звісно, після праотця Авраама, Ісаака, Іакова, Мойсея. Уже в такий от ближчий до нас час це Іроду Великому і Йосипу Флавію. Обох цих людей вони страшенно ненавиділи при житті і, думаю, ненавидять іще й по сьогоднішній день. Ірод Великий, який був наполовину євреєм, наполовину набатейцем, і от все, що ми читаємо і знаємо про Ірода Великого, це от побиття немовлят і так далі, це справді було жахливо. Він викликав справедливу ненависть цього народу. Як і зараз ми його не любимо в зв'язку з тими подіями, які описані на початку двох Євангелій. Але все, до чого єврей може доторкнутися сьогодні, для того, щоб, скажімо, відчути велич і значущість колишнього цього давнього Ізраїля, він це все завдяки Іроду Великому або Іроду Будівничому. Це каміння підпорної стіни Храмової гори, Іродіон, Масада. Це все збудував Ірод Великий. Тобто все, чого вони торкаються сьогодні, із своєї давнини збудовано ним і завдяки йому. Йому вони завдячують тим, на що вони можуть подивитися. Більше ж нічого нема. І другий Йосип Флавій. Йосип Флавій, який брав участь в іудейському повстанні, а потім перейшов на бік Рима, огідний зрадник і все таке інше, але він залишив дві праці після себе. Це «Юдейська війна» і «Юдейські старожитності». І от все, що євреї знають про себе, початку християнської ери, те, чим вони пишаються, чим пишається нинішній Ізраїль, там, скажімо, захисниками Масади, і цими повстанцями, це вони прочитали у Йосипа Флавія. Розумієте, він доніс їм цю традицію, він їм розказав про них, а більше ніхто. Отже, дві людини, яких найбільше ненавиділи, виявилося, що найбільше їм прислужилися. Тобто вони теж схильні помилятися щодо своїх оцінок. В Ізраїлі поки що не стоїть пам'ятник Богдана Хмельницького, я думаю, це справа майбутнього, але, можливо, таки вони зрозуміють нарешті, що наряду з Іродом Великим і Йосипом Флавієм Богдан Хмельницький сильно свого часу долучився не тільки до створення хасидізму, але і до виникнення новітньої єврейської, уже національної, а не тільки релігійної свідомості. Євреї і юдеї, скажімо, можна брати ширше, юдеї, далеко були не подарунок завжди всю свою історію, взяти хоча б той самий хазарський каганат.
Вони відігравали певну роль і в історії України. Наприклад, в XII столітті очільник равін Київської синагоги вчився в Толедо, в Ієшиві в Толедо. Уявляєте, які зв'язки були в XII столітті? А равін Чернігівської синагоги вчився в Єшиві в Англії. Уявляєте, де Англія, де Чернігів? І ось які зв'язки от між ними. Це дуже цікава річ. В середньовіччя євреї, позаяк були упосліджені, дуже часто вони змушені були братися за ту діяльність, якою гребували, скажімо, гребувало місцеве населення. Ну, наприклад, лихварство, скажімо, і так далі. Це, звісно, викликало зневагу і ненависть, але, тим не менше, євреї відповідали певним чином, багато на що впливали. Настільки впливали, що, наприклад, на Четвертому Латеранському соборі, це початок 13 століття, була винесена заборона для євреїв керувати християнами. Тобто, виявляється, такого було багато до початку 13 століття, що в європейських католицьких країнах євреї були на серйозних керівних посадах і керували християнами. Четвертий Латеранський собор спеціально виносить постанову, що єврей не має права давати вказівки християнину. Такий дуже цікавий момент, але, як ми знаємо далі, ця постанова насправді ніколи сильно не виконувалася. До речі, я згадав за Четвертий Латеранський собор і нагадаю вам, що 13 вересня я буду проголошувати в Культтеатрі лекцію по історії церкви. Це дуже важливо. Там буде і щодо стосунків з євреями, і з видатними євреями, і з невидатними. І там дуже багато для вас відкриється того, що ви не знали. Адже ви мало знаєте не тільки про євреїв, ви мало знаєте, і ще менше ви знаєте про церкву. Квитки на цю лекцію можна придбати за посиланням під цим відео. А так само я вам пропоную, між іншим, поцікавитися YouTube-каналом. Це новий культурологічний YouTube-канал «Культ». Тут у нас є Культтеатр, а це культ-канал такий, який веде Віталій Стеценко. І це дуже цікавий культурологічний канал, український, їх ще поки що мало українських культурологічних каналів. Це тільки починає розвиватися, і тому подивіться, підпишіться і підтримайте цей канал. Мені дуже цікаво його дивитися. І ось виявляється, що євреї багато чим рулили і в Україні, і в Європі, і ще задовго до виникнення Сполучених Штатів Америки і хижих американців, які почали їх ставити для того, щоб прикрити свій нацизм, і навіть до виникнення Росіюшки, яка бореться з нацизмом, і навіть до народження Путіна, який присвятив цьому все своє життя.
Так що те, що, скажімо, зараз Зеленський і там інші українські євреї, які беруть участь в усіх цих подіях, це далеко не новація. Так було вже дуже довго і раніше. Мушу сказати, що нам несподівано поталанило, що нація обрала саме Зеленського президентом. Я боровся проти його обрання, проти обрання Зеленського, швидше всього буду голосувати проти нього на наступних виборах, але мушу сказати, що все-таки нам певною мірою поталанило. Чому? Тому що, можливо, саме завдяки цьому так багато західних ліваків зараз на боці України. А от праві переважно проти нас, от такі от справжні фашисти, нацики проти нас, на жаль. А оці от ліваки часто за нас і, можливо, не в останню чергу, тому що Зеленський має єврейське походження. А ліваками-маніхеями, нагадаю вам, зараз являються більшість очільників і європейських урядів, і американської влади. Але давайте до ванюшек. Знаєте, що ванюшки завжди були хижі і підступні задовго до Путіна, і вони завжди намагалися фальсифікувати історію з метою набути якогось історичного значення для себе, вигадати собі міф. От чим вони займаються? Вони вигадують собі міфи. От, на жаль, ми намагаємося дистанціюватися від цього, бути занадто реалістами. А міфотворці перемагають дуже часто. Тобто ті люди, які керуються міфами в своїй діяльності і вміють виготовляти міфи, вони є більш ефективними в кожній боротьбі. Тому що боротися нераціонально, раціонально здаватися або тікати. А от ті люди, які здатні на боротьбу, це люди, які живуть під дією міфів. І ванюшки цим завжди займалися. Свого часу вони вигадали міф про Кулікове поле, про битву, якої ніколи не було, для того, щоб всі забули про битву на Жовтих водах. Коли було звільнено українське Поділля від татар, це битва 1360 року, яка відбулася реально, і там перемогли литовські князі і українські барони перемогли вперше. Це перша велика перемога над татаро-монголами. І от тоді почало після неї, після цієї битви почало заселятися українське Поділля, і держава Коріятовичів, яка охоплювала і Поділля, і частину Закарпаття. Це була грандіозна європейська держава, дуже багата і дуже значуща. Байку про звірства нацистів в Хатині вони вигадали для того, щоб всі забули про звірства ванюшок в Катині, коли вони розстрілювали полонених польських офіцерів якимись там грубими тисячами. Вони взяли собі назву Росія для того, щоб всі забули про величну історію Русі України.
Адже Русь – це ми, а не вони, але тепер нікому це вже не доведеш. Ніякому європейцю, навіть українцю це важко довести, що справжня Русь – це тут, а там це галімая монгольщина. Так Сталін вигадав своє православ'я для того, щоб протиставити його християнству. Вже до жовтневого перевороту в 1917 році оце теж недолуге утворення називалося Греко-кафолическая церковь. Вона навіть не називалася православною. А оце от православ'я, що от ми православні, і треба, щоб були випучені очі, щоб слина бризкала на 4 кілометри, коли ви це кричите, оце от уже вигадка Сталіна, і зараз вона активно використовується, тому що ці православні, вони ж не вірять в Господа нашого Ісуса Христа, вони вірять в свого православа. Я його ніколи не бачив, але підозрюю, що він сильно подібний на владику Павла Мерседеса із Києво-Печерської лаври. Жахіття нацизму вони вигадали для того, щоб всі забули про жахіття комунізму. І їм це значною мірою вдалося, і в цьому їх підтримало світове лівацтво свого часу, адже потрібно було забути ще і про жахіття, які творила англо-американська авіація в Європі, і про дуже багато неприємних речей, які відбувалися в Сполучених Штатах, і про етнічні чистки, і про расові переслідування, які відбувалися на той час в цивілізованих країнах, і про те, що до Голокосту доклалися практично всі країни антигітлерівської коаліції, допомагали в цьому Гітлеру так чи інакше, в тій чи іншій мірі, особливо, звісно, Радянський Союз. Щоправда, от повністю вже на антисемітські рейки Радянський Союз перейшов після перемоги над Гітлером. От тоді вже справді почалися уже масові репресії проти єврейської інтелігенції. Євреї були вичищені з органів МГБ, вичищалися з держапарату, і от таке от масове гноблення, власне кажучи, почалося. Але і до цього, я вам скажу, що було, радянські підводники з задоволенням знищували кораблі з єврейськими біженцями. Скажімо, євреїв із колишніх польських територій після розподілу Польщі 1939 року, то Радянський Союз видавав польських євреїв німцям для того, щоб було чим наповнювати концтабори, і ніхто не морщився, так і належало робити, вважав Сталін. В тому і справа, що ванюшки і тих, хто на них орієнтується, і вся ця маніхейство, і вся ця лівачня європейська виставляє нацизм як головне зло ХХ століття, хоча всім відомо, що головне зло ХХ століття був ванюшечний большевизм, взагалі комунізм. Оці от справді творили огідні злочини в значно більших масштабах, ніж будь-який європейський диктатор за всю історію від там Олександра Великого до Гітлера. Але людям чомусь більше подобається, коли їх знищують як класи, аніж коли їх знищують як раси. Хоча як класи їх знищили набагато більше, ніж як раси. Втім, більшовики не гребували і етнічними чистками, типово за етнічною і расовою ознакою. Це і геноцид кримських татар, і геноцид чеченців, і інших північно-кавказьких народів, і в першу чергу українців. Українців почали знищувати саме за національною ознакою і ще в голоді 21-го року і подальших репресіях, потім в голоді 33-го року, потім виселення в голоді 46-го року. Це все намагання знищити українців як етнос. Власне кажучи, це ми бачимо і сьогодні, адже знищують московицькі ракети інфраструктуру нашої життєдіяльності саме для того, щоб знищити нашу життєдіяльність, тобто припинити наше життя. І виселення з окупованих територій, і вся ця асиміляційна програма, і заміщення населення, до якого вони вдаються, це все прямі ознаки геноцида, настільки явні, що не бачити їх може тільки Організація Об'єднаних Націй. Вони взагалі підсліпуваті, оці міжнародні організації, навіть така мною улюблена організація, як НАТО. Столтенберг, як ви знаєте, генеральний секретар НАТО, заявив, що він не бачить ознак того, що ударні безпілотники РФ залетіли в Румунію навмисно, що це було випадково. Я вам скажу, що ядерний удар по країнам НАТО буде завданий випадково. Ви ж розумієте, що це буде просто прикра випадковість. От прилетіли ядерні ракети, наприклад, Румунія, Польща, Німеччина. В Столтенберга що-небудь потрапить випадково. Це ж випадковість все. А які от ознаки невипадковості? Це треба, щоб анонс був поміщений напередодні в газеті «Ізвєстія», коли по вашій території завдають удари. Це от коли це випадково, коли це не випадково, чи не наплювати вам. У них же все так випадково. І в Радянському Союзі вони випадково зайшли в Фінляндію свого часу, випадково розділили Польщу, випадково почали Другу світову війну, випадково підтримали Гітлера, випадково дуже багато чого вони зробили випадково, ці добрі люди, випадково знищили багато мільйонів українців. Просто між іншим, розумієте, їм просто було потрібно зерно. Або їм просто потрібно було впроваджувати більшовизм, нову культуру.
більшовицьку, і просто випадково вмерло під час цього там десяток другий мільйонів українців. Це ж все випадково, ненавмисно. Вони ж кажуть завжди, це ненавмисно. Голодомор ненавмисний, кажуть вони. Репресії ненавмисні. Вони ж не всіх торкались. Ви думаєте, що репресії були спрямовані проти українців? Дивіться, он, два мордви на 4 євреї теж потрапили під репресії. Отже, це не проти українців. Тобто те, що там було 3 мільйони українців, потрапило під репресії, то це просто випадково, кажуть вони. І Столтенберг каже, це все ненавмисно. Ви розумієте, вони б'ють уже, вкотре б'ють по країнам НАТО, вони випадково, каже, ненавмисно, каже Столтенберг. Така от добра людина, добрий блок такий НАТО. Ну, але менше з тим, дякую вам, браті і сестри, за те, що підтримали мене, мою кандидатуру на посаду папи наступного. Мені дуже приємно і мушу сказати, що половина шляху вже пройдена. Вже мене підтримують на цю посаду українські атеїсти і православні. Тепер справа за українськими католиками. Я сподіваюся, що їм не буде куди діватися. Якщо вони розглянуть всі можливі варіанти, то вони зрозуміють, що іншого у них нікого нема для того, щоб просувати на цю посаду. І ще раз нагадаю вам, що для того, щоб стати римським папою, зовсім не обов'язково бути єпіскопом, кардиналом чи навіть священником. І є ряд випадків, зокрема, найбільш значущий папа за всю історію католицької церкви, той самий Інокентій III, який зібрав Четвертий Латеранський собор, про який ми з вами говорили, став папою, не будучи священником і єпіскопом. Але виявився найкращий папа всіх часів і народів, а цей папа, який зараз є, демонструє нам, що для того, щоб стати папою, не потрібно бути навіть і католиком. Верніше, не обов'язково бути католиком. Можна бути маніхеєм і членом ЛГБТ-спільноти. Так що дякую вам за це, і тепер я буду писати на своїх візитках уже не тільки народний будитель, я народний будитель, але і кандидат на посаду Папи Римського. Сподіваюся, що нам це вдасться, браття і сестри, тому що сьогодні ми святкуємо День військової розвідки України. А військова розвідка України має працювати не тільки в напрямку східному, вона має працювати і в напрямку західному. Не можемо же ми віддати Ватикан на поталу ФСБ. Там і військова розвідка України має що-небудь робити, і от, скажімо так, от я зараз передаю привіт цим добрим людям, які очолюють цю нашу звитяжну структуру. На цьому вам моє щире, звитяжне, українське бадьоре амінь.